Незламна країна, незламні українці. Далі поговоримо про те, що відбувається зараз на Херсонщині. З нами на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаю вас. Розкажіть нам про поточну ситуацію, бо бачила інформацію, що ось десь буквально минулої години був ще вибух в Херсоні.
Вітаю, добрий день. Херсонщина – це Україна. Слава Україні! Дійсно, окупанти продовжують обстріли, і обстріли лунають щоденно. На зараз повідомляють те, що в місті Херсоні не так само пролунали вибухи. І ви знаєте, їх вже там кажуть пообідні обстріли, тобто люди вже приблизно розуміють, або звичай, зазвичай вже йдуть ранкові обстріли. Вже херсонці, знаєте, як між собою кажуть, випили ранкової кави, обстріляли. Тоді пообідали, обстріляли, повечеряли, обстріляли. На превеликий жаль, так відбувається в місті Херсоні, і ці обстріли тривають щоденно. За минулу добу окупанти шість разів обстріляли місто Херсон, і це було влучання в багатоповерхові будинки і в комунальні підприємства. До речі, вчора постраждало двоє працівників водоканалу, які були безпосередньо на роботі і постраждали від вибуху, який прийшовся по комунальному підприємству. Також окупанти завдали удар по дитячому центру реабілітації, і там одна людина постраждала. Тобто окупанти, як ми бачимо, гатять не тільки по житловим кварталам, а б'ють і по критичній інфраструктурі, по медичним закладам, по пожежним частинам і намагаються всіми силами зробити так, щоб припинити життєдіяльність місця, але міста, але це їм не вдається завдяки роботі національних служб, завдяки роботі працівникам Де Ес Ен Ес вдається найкоротші терміни відновлювати. І, до речі, скільки разів окупанти били по медичним закладам, але сьогодні медична допомога надається всім херсонцям. На зараз в Херсоні працює ізраїльська місія лікарів, які допомагають саме херсонцям, і це безкоштовні прийоми, які на сьогоднішній день є в місті Херсоні, але треба попередньо записатися на сайті військової адміністрації і разом з тим, що приймають лікарі, ще й у разі необхідності видаються медикаменти безкоштовно.
А, пане Сергію, а оцей дитячий центр реабілітації, це вже ж четвертий обстріл по цьому центру. А він продовжує свою роботу?
Ну, на зараз там тривають роботи якраз по подоланню наслідків обстрілів. Звичайно, після обстрілів дітей перевозять. На зараз він був пустий, на зараз він не працював. І, як ми бачимо, окупанти наносять не тільки по центру реабілітації. Нещодавно двічі, один раз, тоді другий раз згодом окупанти взагалі обстріляли пологовий, пологове відділення в місті Херсоні і дитячу обласну лікарню, і обласну клінічну лікарню. Тобто ці удари окупантів по медичним закладам, вони вже приймають такий системний характер.
От я це хотіла запитати, що, власне, що вони постійно б'ють в одні ті самі точки, я маю на увазі по об'єктах критичної інфраструктури і забезпечення життєдіяльності міста.
Так, це намагання припинити життєдіяльність міста і не тільки по медичним закладам, ну, вони намагаються зробити так, щоб не було змоги надавати медичну допомогу. Вони ж на лівобережній фактично в містах, які знаходяться на узбережжі Каховка, Нова Каховка, Таврійськ, Горностаївка, зупинили роботу лікарень, вивезли все обладнання. Вони там розказують про те, що люди можуть скористатися медичною допомогою за якимось там, за якимось там телефонами, але ж фактично на зараз люди в окупованій лівобережній частині Херсонщини, ближче до узбережжя, залишились без медичної допомоги. Саме це вони намагаються зробити симетрично в місті Херсоні, щоб показати, що Херсон так само без медичної допомоги. І саме тому вони б'ють по місту Херсону, по медичним закладам для того, щоб не було можливості надавати медичну допомогу. Але на сьогоднішній день, якраз повторюсь, і за допомогою міжнародних організацій, і саме наші лікарі продовжують працювати, продовжують допомагати людям. І тут ще треба зазначити, що велика кількість людей, яка якраз страждає від рашистських обстрілів, і їм надається допомога ось в цих медичних закладах.
А, пане Сергію, стосовно тимчасово окупованих територій, а, була раніше така тенденція, може вона і зараз зберігається, і ви розкажете, що вони обстрілюють Херсон, розвертаються і обстрілюють тимчасово окуповані території, щоб потім розказувати, подивіться, це Україна, ото вас обстрілює.
Так, ці обстріли тривають постійно, і тут навіть не те, що розгортаються. Якщо казати про Каховку, Нову Каховку, то вони навіть не переймаються тим, щоб розгортати, тому що там Каховка і Нова Каховка, вони знаходяться безпосередньо на узбережжі, а вони проводять обстріли житлових кварталів цих міст з глибини окупованої території. І мешканці просто бачать, що виліти йдуть з глибини окупованої території. Таким чином вони намагаються залякати людей, таким чином вони намагаються спровокувати людей піддатися на оту так звану евакуацію, яку оголосили окупанти примусово, а фактично триває депортація, тому що ті люди, які погодились поїхати і першою партією поїхали з міста Каховка і Нова Каховка, то вони опиняються десь далеко в Сибіру, і ті житлові сертифікати, якими окупанти заманювали і які розхвалювали, виявились звичайним фейком, а людей розміщають банально по баракам, знову-таки обіцяючи, що колись ці житлові сертифікати будуть поміняні на житло. Але люди фактично на сьогоднішній день вже не розуміють, чому вони піддалися на цю провокацію, шукають шляхи повернення на підконтрольну територію України зараз з тих місць, де вони виявилися у результаті депортації.
А вони ще з українськими паспортами чи вже е, з російськими? Ну, я маю на увазі, чи є в них можливість через треті країни виїхати і повернутися до України?
Так, ви знаєте, це перша хвиля людей, які виїжджали, в них ще не було такої вимоги здавати український паспорт, і багато з них навіть не отримували російські паспорти. Це зараз окупанти вводять примусову паспортизацію росіян, і це відбувається якраз в місті Генічеськ. Там окупанти зазначають, що працевлаштуватись чи взагалі працювати, якщо ти підприємець, ти маєш тільки, якщо в тебе є російський паспорт. А умовою тепер отримання російського паспорту є здача українського паспорту. Тобто вони примусово на зараз тиснуть на людей тим, щоб люди здавали українські паспорти і відмовлялися від українського громадянства. Але багато людей відмовляються категорично це робити і живуть здебільшого в селищних районах за рахунок свого приватного господарства. То до таких людей окупанти приходять з обшуками, затриманнями і тортурами.
А ще була інформація від людей, які, ну там, зокрема, з Нової Каховки, про те, що окупанти шукають пусте житло, ну або роблять його пустим, там, виганяючи людей на вулицю і заселяються туди самі. Ну і, звісно ж, мародерство там просто в стилі людина вийшла, я не знаю, за хлібом на п'ятнадцять хвилин, прийшла вдома, вже нічого немає.
Мародерство зараз процвітає абсолютно по всій території окупованої Херсонської області, і на зараз окупанти проводять систематичні обшуки населених пунктів, тобто вони спочатку забороняють в'їзд і виїзд з населеного пункту, заходять в населений пункт, знаєте, як такі певні зачистки, нацистські зачистки, і йдуть по населеному пункту, виявляючи ті домівки, де люди виїхали, виїхали на підконтрольну територію України і фактично не проживають. Згодом, після ось цих обшуків і ідентифікації такого житла, туди заходять окупанти з тотальним пограбунком. З цих будинків, де немає хазяїв, вони виносять абсолютно все, але найбільш цинічно, що вони почали ось це награбоване майно видавати в інших населених пунктах як гуманітарну допомогу. Тобто окупанти грабують і ще й виявляють себе благодійників.
Це щось новеньке, бо вони раніше ж все відправляли на Росію. А, пане Сергію, ще хотіла запитати, на тлі оцих розмов про а, підготовку до нового масштабного наступу, про те, що він, можливо, вже триває, зокрема і на Луганському напрямку, ситуація в самому Херсоні, я маю на увазі і в Херсонщині підконтрольній Україні. Чи люди а, виїжджають, чи є якась, якісь рухи в плані евакуації, чи поки залишаються на своїх місцях?
Ви знаєте, я постійно кажу і продовжую казати, що жодного наступу росіян по Херсонській області не відбудеться, тому що форсування Дніпра є неможливим. На превеликий жаль, неможливим і для наших Збройних сил, тому що є, це є природна перепона, і її не треба, її треба не просто форсувати, а й закріпитися на іншому березі. І фактично це буде нести за собою дуже великі втрати, і практично зробити це в умовах сьогоднішньої війни майже неможливо. Да і сил окупантів на лівому березі в тій достатній кількості з наступальним озброєнням його просто немає. Дійсно відзначається посилення присутності військових Російської Федерації, але здебільше присутність зараз виявляється якраз в лавах ФСБшників і МВДшників російських, які знаходяться на окупованій території і які постійно прибувають. А прибувають вони для посилення тиску на людей, які знаходяться на окупованій території, посилення ось такого міліцейського тиску на людей, щоб вони, знаєте, були зламлені. Але херсонців не зламати, це однозначно, і Херсонщина це вже довела остаточно. Тому це просто збільшення російських військових і присутності російських ем ве дешників на лівому березі для посилення тиску на людей, які залишились в окупованій території. Виїхати, на превеликий жаль, на підконтрольну територію України одразу неможливо. Єдиний пункт пропуску, який працював, Василівка, він заблокований від Нового року. І виїхати туди неможливо. Спочатку окупанти придумували якісь там перепустки, спеціальні дозволи і так далі, але згодом фактично заблокували повністю пересування. На зараз єдине, як можна виїхати, це через анексований Крим, але цей шлях займає доволі тривало і по часу, і дороговартісний. Хоча люди виїжджають, розуміючи всі риски, які перед ними є, але все ж таки люди їдуть і через прибалтійські країни, через Грузію можуть повертатися назад в Україну або залишатися в європейських країнах.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову. Сергій Хлань був з нами, депутат Херсонської обласної ради. Говорили про ситуацію в Херсоні, в Херсонщині і на тимчасово окупованих територіях.